Отже, уряд ухвалив рішення націоналізувати найбільшу фінансову установу України – «Приватбанк». Його клієнтами є понад 50% дорослого населення і більше половини юридичних осіб в країні. Відсьогодні у «Приватбанку» запровадили тимчасову адміністрацію. Мінфін і Нацбанк пояснюють своє рішення тим, що власники «Приватбанку» не виконали програму докапіталізації. Що буде з найбільшим банком України, довідувався Богдан Бур'яненко.
Наче у казці, був приватним, став державним. Найбільший банк України націоналізували. Утім, виявилося, процес тривав понад півтора року і однині фінішна пряма.
Представники Національного банку і представники антикризової команди сьогодні працюють у всіх територіальних управліннях банку, де здійснюється перерахунок каси для того, щоб ми вивели баланс, звірили залишки і передали банк новому власнику в особі Міністерства фінансів.
За ствердженнями НБУ і Мінфіну, основними причинами націоналізації стало невиконання програм докапіталізації.
Заходів, які протягом останніх 2 років вживали приватні власники та топ-менеджери, виявилося недостатньо. Проблеми Приватбанку накопичувалися роками. В умовах війни та економічної кризи вони ще більше загострилися. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації.
Головна проблема – це все ж таки кредити пов'язаним компаніям. Тому що, в принципі, ну, банк, ну, ці кредити вони обслуговувалися, але не повністю. Тобто не всі компанії вчасно сплачували проценти по цим кредитам.
А от у самому банку називають іншу причину націоналізації, зокрема зміну НБУ порядку обліку кредитних ризиків. Однак причин хвилюватись клієнтам у «Приватбанку» не бачать. Незручності можуть відчути лише юридичні особи.
Будет определенное сегодня, надеюсь, только сегодня, неудобство у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват24 в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра. А физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений.
Щоправда, сьогодні розрахуватися карткою «Привату», принаймні у супермаркетах, стало проблемно. Втім, у фінустанові запевняють, що банкомати справно видають готівку. Для цього їх додатково завантажують грішми. Нині щодня клієнти знімають по 2 мільярди гривень. Президент українців заспокоює: держава бере на себе відповідальність за збереження накопичень клієнтів «Привату». Глава держави подав до Верховної Ради як невідкладний законопроект про посилення захисту його вкладників.
Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей.
В основі нашого рішення порятунок банку та гарантування права власності на свої фінансові ресурси для всіх, хто розмістив їх у цій установі.
Популярна система онлайн-платежів «Приват24» теж перейде державі, як і решта сервісів банку. Експерти додають, ситуація з націоналізацією найбільшого банку поліпшить економічний стан країни. На роботі фінустанові це ніяк не позначиться. Нині у «Приватбанку» працює тимчасова адміністрація. З часом проводить конкурс на постійне керівництво фінустанови. Працівників відділень кадрові зміни не зачеплять. Богдан Бруненко, Ольга Киселевич, Олег Татарінов, телеканал «Київ».